Розказуйте.
Розказуємо, ми є представниками громадянського суспільства. До нас надійшла скарга від місцевих жителів, що відповідно до плану цивільного захисту в цокольному приміщенні вказаного закладу має бути бомбосховище укриття.
Угу. Угу. Є карта цих укриттів, воно показано в цьому будинку.
Так. Так.
Треба розібратися, де це укриття.
От така має бути надпис укриття.
Угу.
Ми, щоб не порушувати права власників, користувачів, ми виклали вас.
А надпис, ну ви знаєте, де це надпис?
Ну, да, давайте пройдемо.
А де у вас тут укриття, підскажіть, будь ласка?
Да, ну покажіть ще раз. Покажіть фотографію.
Ну, я поясню, це може бути фотографія не відсюль.
Щас, щас. Ви граєте на камеру.
Так, я працюю на камеру.
Будь ласка, я на роботі. Ми зараз, ви викликали, ми зараз пошукаємо.
Так, розумію. Все, вибачте.
Ось укриття, дивіться.
Так, давайте я ж згоден. Тут укриття є. Однак мене цікавить саме цокольне приміщення під...
Ось.
Згоден, тут є цокольне приміщення, де знаходиться ресторан. Він безпосередньо незаконно привласнений.
Так питання не в укритті було.
Заяву відмовляєтесь від мене приймати заяву, товариш поліцейський?
Ні, ні.
Я професійний актор.
Ви поясніть.
Я можу так проводити, ну, дуже-дуже довго.
Та,
Я прошу в мене прийняти заяву.
та без питань.
Я зараз машинка, ви в тому річ, що я повідомив про те, що незаконно заволодіно цокольне приміщення під рестораном, яке має бути укриття, а поліцейські мене вивели в якийсь в інший бік дома і кажуть, ось укриття. Я кажу, прийміть мене заяву, вони відмовляються приймати.
Це буде незавідомо неправдивий виклик.
Ну що, до свидания.
Зачекайте, будь ласка.
Не-не-не, ребята.
Це ви скоїли зараз правопорушення.
Поиграйтесь. Добре.
Зупиніться, будь ласка. Зупиніться, я вас прошу.
А чому мене чіпаєте?
Я вас зараз затримаю.
А чому мене чіпаєте?
Ми змушені вас затримати та доставити до Оболонського управління поліції.
Так, я...
Ви не виконуєте наші законні вимоги, скоїте адміністративне правопорушення, робите незаконні дії.
Добре. Так. Так.